Вітаю! Сьогодні вже 10-й день марафону «Тримач твоєї кукухи», і сьогодні я вас буду вчити бути щасливими. Як бачите, ялинка уже стоїть біля мене, за моєю спиною, значить, Різдво стає все ближчим і ближчим. А тому нам необхідно просто навчитися бути щасливими для того, щоб радісно відсвяткувати різдвяно-новорічні свята. А якщо я вам скажу, що бути щасливою легко? Ви ніколи на це не задумувалися? Але насправді бути щасливою легко. Інколи для цього треба лише зупинитися і сказати собі «стоп». Я доросла жінка, я вільна жінка. Можна ще згадати, скільки вам років, і можна обов'язково сказати собі, а тепер я буду сама вирішувати, як мені діяти і що робити зі своїм життям. Знайти гармонію часто нам заважають речі і звички, які непомітно війшли в наше повсякденне життя і які насправді є перепонами на шляху до нашого щастя. Наприклад, забудьте про необхідність завжди справляти добре враження на інших, або забудьте про потребу завжди доводити свою правоту, або відпустіть контроль, відпустіть почуття провини, або просто перестаньте спілкуватися з токсичними людьми. А ну, хто себе впізнав? Я хочу вам розповісти про основу щастя, модель щастя, яка враховує 4 сфери нашого життя. Її розробив Пезешкіан, це німецький вчений, виходець з Ірану, і він засновник позитивної психотерапії. І він на основі своїх глобальних досліджень дійшов висновку, що до щастя однаково ведуть 4 шляхи. Шлях відчуттів – це тіло, шлях інтуїції – це сенси, шлях традицій – це контакти і шлях розуму – це діяльність. В основні положення балансної моделі, вона так називається балансна модель Пезешкіана, це 4 якості життя, кристал Пезешкіана. Людина має 4 канали пізнання світу. Баланс, коли всім 4 сферам приділяється однаково рівна увага. Ще раз говорю, що це 4 сфери. Це сенс, сюди входять плани на майбутнє, цілі, мрії, віра, цінності, принцип, сенс життя. Друге – тіло, сюди відносяться фізичне здоров'я, фізична активність, відчуття, самопочуття, зовнішність.
Третє – це контакти, сюди входять близькі емоційні стосунки, сюди входить сім'я, друзі, родичі, ну, взагалі спілкування. І четверте – це діяльність. Сюди відносяться професійні, там, бізнес-досягнення, навчання, наука, кар'єра. Тобто основні положення балансної моделі Пезешкіана, чотири якості: тіло, сенс, контакти, діяльність. І коли є баланс, тоді є щастя, тоді достатня увага приділяється усім чотирьом сферам. Тобто для гармонійного, ефективного і щасливого життя необхідно рівномірно розподіляти свою життєву активність між чотирма сферами. Ще раз їх назву: сенс, тіло, контакти, діяльність. Інакше сфера, якій приділяється недостатньо уваги, несподівано для самої людини, зробить це сама, тобто вона випливе назовні, і інколи може бути конфлікт. Тобто у підтвердження можу назвати наступні твердження. Дивіться, якщо не приділяти час своєму здоров'ю, так, то сфери тіла, то захворювання забере енергію з інших сфер. Таким чином, тіло повертає на себе увагу, якщо воно не дістає її. Тобто, якщо не приділяти час своєму здоров'ю, тіло забере енергію з інших сфер. Так, зрозуміло. Якщо не приділяти, наступне, якщо не приділяти час своїм друзям, знайомим в сфері контактів, зв'язок із ними може бути втрачений. От дивіться, що відрізняє людину від тварин і роботів? Її емоційні контакти з іншими, а вони спираються, в свою чергу, на вищі людські почуття, да? На такі, як любов, подяка, співпереживання, ніжність, вірність. Саме тому людина дуже контактна, дуже соціальна особа. Якщо не приділяти увагу сфері сенсу, віри, да, якщо не приділяти увагу, сюди, до речі, можна віднести, якщо не приділяти увагу саморозвитку, да, то врешті-решт може виникнути апатія, викликана відсутністю сенсу, відсутністю мотивів, для чого я живу, і це, що я роблю, навіщо я це роблю. І ця внутрішня порожнеча, вона здатна поглинути енергію з інших сфер, і ні тілом, ні друзям, ні діяльністю займатися просто не захочеться, тому що не буде сенсу Навіщо я це роблю? Ну і четверте, якщо не приділяти належної уваги роботі, самодосконаленню професійній галузі, то рано чи пізно відбудеться застій у сфері діяльності, і він абсолютно може позначити на всіх решті сферах життя. Тобто людині просто життєво необхідна самореалізація і пошук її ідентичності. Інакше вона просто не знайде, навіть якщо у неї буде все ок в особистому плані, все одно відсутність самореалізації і самоідентичності, вона буде позначатися на особистому житті. Простими словами, модель Пезешкіана, вона вчить знаходити щастя в сьогоденні. А щастя, в свою чергу, є джерелом енергії для досягнення цілей, як особистих, так і професійних. Тому будьте щасливими, і коли вас починає гребти, а ви не вивозите, то беріть у роботу екстрені вправи, які я дам сьогодні на індивідуальне опрацювання. Це короткі техніки, які будуть класно працювати в таких непередбачуваних моментах, коли вас накриває. Тому обов'язково беріть до уваги сьогоднішнє домашнє завдання. А ми зустрінемося вже завтра.